Перепливти тернопільський став, а потім пробігтись навколо водойми. Так розпочинається кожен ранок сімдесятичотирьохрічного Миколи Кузьменка, який вражає своєю фізичною підготовкою у віці сімдесят плюс.
Своїм прикладом пропагую здоровий спосіб життя. Тому що здоров'я – то всьому голова. Якщо... І в мене такий лозунг, що в Тернополі краще бігати навколо ставу, чим навколо лікарні.
Окрім цього, у своєму житті пан Микола дванадцять разів стрибав із парашутом, а ще тричі підіймався на найвищу гору Європи Ельбрус. У дві тисячі сімнадцятому році чоловік зайняв друге місце по всій Україні з тріатлону у класифікації Ironman.
Кілометр дев'ятсот тридцять метрів плавання, без зупинки дев'яносто кілометрів велосипед і без зупинки півмарафон двадцять один і один. Друге місце по тріатлону.
Чоловік говорить, його ровесники часто скаржаться на болі в голові та м'язах. Він же розповідає, завдяки спорту не п'є жменями пігулки, а насолоджується активним способом життя. Не перестає займатися улюбленою справою навіть взимку. Чоловік переконує, у холодний період організм ще більш загартовується.
В зимовий період, значить, цілий рік з гол-, з голим торсом бігаю. Називається сухе моржування або закал біг. Люди питають, як це можна бігати роздягнено? Ну, а тому, що коли працюєш руками, енергетика і весь червоний.
Пропустити свій ранковий заплив та пробіжку пан Микола все ж таки може.
Виконую молитовне правило, вранішні, вечірні молитви.
Не приходить чоловік на свою звичну локацію лише у вихідні, коли йде богослужіння. Адже він ще й митрофорний протоїрей, розповідає, Бог для нього – шлях до зцілення душевного. У цьому і всі секрети його гарного самопочуття.
Людина складається дух, душа і тіло. Дух – це відношення до церкви, душа – це мислення, от, розум, емоції, спілкування, душа, ну, все, чим вже людина. І, ну, тіло, тіло так само, тіло. І от здоров'я, духовне, психічне, фізичне.
Якщо дотримуватися усіх цих складових у своєму житті, то ваше здоров'я, як фізичне, так і духовне, стане кращим, запевняє пан Микола.